Найбільша помилка в моєму житті. Лазерна епіляція – це повна фігня. Шкодить здоров'ю, ти не можеш мати дітей. Ексклюзивна інформація. Салон повністю згорів. Знаходили, як доставити деталі з Дніпра в окуповану Нову Каховку. Думаю, боже, так можна було? Світ повинен знати, що таке нормальна лазерна епіляція.
Олена дуже крутий наставник для майстрів б'юті сфери, і не дивлячись якраз таки на молодий вік, ви відкриваєте салони, збираєте великі команди. І давайте поговоримо з вами про те, як ви в цілому прийшли до б'юті бізнесу і згодом як прийшли до бізнесу лазерної епіляції.
В свої там 21 рік я вирішила стати майстром з шугарингу. Почала робити його вдома. А потім у мене з'явився малесенький кабінетик, я його мріяла викупити і все життя працювати там майстром з шугарингу. От, але одного дня я потрапила на зустріч, яка перевернула весь мій просто світогляд. І була дівчина, яка була мого віку, і вона просто розказала, що от колись в неї не було нічого, а от за рік в неї там уже у франшизі декілька салонів і все інше. Я їхала додому величезним бажанням відкрити салон. Так, в мене з'явився через 4 місяці перший мій салон на 90 квадратних метрів у центрі міста. Я з міста Нова Каховка, це невелике містечко населенням 50 тисяч людей. Я дуже багато вчилася, почала розвиватися, я почала привозити послуги, таких, яких у нас в місті не було. І в 2021 році я хотіла відкрити другий салон краси. От, але мій майстер з шугарингу тоді, яка була вже, каже: "Лена, давай купимо лазер". А я, як майстер шугарингу, яка навчалася дуже давно, і тоді, коли я навчалася, ще не було нормальних лазерних апаратів, і дуже багато ходило пліток про лазерну епіляцію, про те, що це шкодить здоров'ю, ти не можеш мати дітей, що це дуже дорого, що це не працює. Ну, коротше, міфів було просто маса. І я сама розказувала своїм клієнтам, коли їх шугарила, що лазерна епіляція – це повна фігня. І десь декілька тижнів ми досліджували питання взагалі лазерної епіляції на той момент, тому що для мене було найважливіше це не нашкодити клієнтам. Почали обирати лазер. Перший лазер, на який у нас впав, це був в той момент, він коштував 22 тисячі доларів, і йому було 11 років. Попросили у них якусь розсрочку або щось по типу того, вони сказали ні. Тоді я дуже злилася, але зараз я безмежно вдячна на те, що вони не пішли на наші умови. Я зараз розумію, це була б найбільша помилка в моєму житті, якщо б ми взяли той апарат. От, і поки відбувалася ця вся канітель з тим, щоб знайти гроші, моя Іра, вона знайшла Фенікс. Нас дуже сильно смутила ціна. Ми розуміємо, що ми хотіли купити апарат, який стоїть 22 тисячі доларів, якому 11 років. А Фенікс нам пропонував новий апарат 2021 року, тобто його зроблять от прям гаряченький, умовно, під нас, за там щось 12 тисяч доларів. І ми такі вирішили поїхати в Дніпро, щоб спробувати на собі подивитися взагалі, що воно таке. Настя, це просто, я її обожнюю, це просто дуже крута людина, як спеціаліст, як людина, як професіонал своєї справи. От ми одразу закохалися в лазерний апарат. От, і так ми вирішили придбати свій перший апарат. Навіть коли він до нас ще не приїхав, у нас вже був запис на лазерну епіляцію в нашому салоні на 3 тижні вперед. Ми дуже класно зайшли з лазерною епіляцією, ми робили, ну, типу, неймовірні каси. А місяці за 4, напевно, можна було повністю купити апарат. Думаю, вау! А ми почали бачити результати клієнтів, ми почали пробувати це на собі, зрозуміли, що, блін, реально офігеть, як працює з першого разу, немов після першої процедури, там результат там, до 40% волосся мене просто пішло, і я така думаю, боже, так можна було? Тоді сиділа з друзями і кажу, блін, реально, у мене такий крутий апарат, і, ну, коротше, сиділи, ми балакали, балакали, добалакались до студії в Одесі. Ми вирішуємо, що ми будемо робити студію лазерної епіляції в Одесі, що світ повинен знати, що таке нормальна лазерна епіляція. Ми зразу зробили замовлення на лазер, на другий, і 5 грудня ми вже відкрилися і прийняли через місяць перших людей. У січні місяці ми вже виходили в нуль. На жаль, у лютому 24-го накрилося мідним тазом. Я була 5 місяців ще у себе в Новій Каховці. У нас там один салон став волонтерським штабом, в другому ми працювали. Весь цей час, не дивлячись на війну, на окупацію, на все інше, мій салон у Новій Каховці, саме лазерна епіляція, працювали до минулого місяця цього року. На жаль, місяць тому ексклюзивна інформація, мій салон у Новій Каховці винесли повністю, вкрали апарат. Це було дуже таке, дуже боляче, я це переживала, скажімо так. Вирішила виїхати в Польщу, там був десь в мене період дуже великої депресії. У грудні 22-го я вирішила привезти лазер з Одеси у місто Вроцлав і відкрити студію лазерної епіляції. За півтора місяці зовсім у чужій країні повністю з нуля все вистроїли, все оформили. Ось і 4 січня 23-го року ми повинні були, вже у нас були записи, перші клієнти і все, і все, і все. Але 4 січня о 6 ранку мені подзвонив телефон, сказали дуже швидко приїхати на салон. Ми приїжджаємо, бачимо, що там стоїть дві пожежні машини, поліція, коротше, все, і все, і все. І я підходжу до салону і розумію, що салон повністю згорів. Сталося коротке замикання в розетці. Розетка знаходилася під диваном, на дивані були подушки, подушки загорілися, І від нього все пішло далі. Ми тоді чудом просто витягнули лазер. Лазер не горів, він стояв у кабінеті, який не зачепило, він трохи припав, ну, типу, знаєте, як гарі такою зверху, але, в принципі, з ним все було окей. А нам заборонили вивозити 2 дні, взагалі нічого там не чіпати, нам заборонили все, типу, повинна була прийти страхова і, типу, там якось оцінити. І я не знаю, як це сталося, але моя подружка каже: слухай, давай вивеземо лазер хоча б. Ми вивозимо лазер, це було у неділю ввечері, і в понеділок зранку я приходжу, а там вже поміняні замки. Мене починають качати, що, типу, це я зробила пожежу, що я винна, що я повинна їм відшкодувати повністю ремонт. Вивезла я лазер. Дуже дякую Насті. Настя завжди, ну, правда, реально обожнюю команду Фенікса. Я це всім кажу, коли раджу з вами працювати, просто по комунікації. Тому що це дуже важливо. Що б не сталося, щоб ви розуміли, нам, коли ми були в окупації, нам треба було час ТО лазеру робити, нам навіть знаходили, як доставити деталі з Дніпра в окуповану Нову Каховку. По відео нам розказували, як змінити там ці фільтра, як це все зробити. І ми все це робили, і незважаючи на те, що лазер був там, ми все одно проходили ТО, завжди, завжди все допомагали. Там, коли я переїжджала кордон, там допомагали з документами на лазер, знову ж таки. Коли сталася пожежа, то я теж зателефонувала Насті, бо мені було де його тримати, цей апарат. Вона каже: відправляй до мене, я відправила його в Варшаву. Вони там його взагалі просто весь повністю перебрали, перечистили, все поміняли. Там, ну просто, каже, він як новенький, типу, з ним все окей. На той момент я вирішила, що більше я не хочу ніколи займатися б'юті взагалі, це не моє. Я переїхала в Краків, я зайнялась студією вокалу для дорослих. Настя запросила на лазер-шок в Варшаву спікером. Нове дихання в мене якесь відкрилося. Я подивилася на лазери, на нові, боже, я дивилася на ці нові лазери, думаю, я хочу всі їх, я хочу цей 1600, 2400, там оця маніпула, яка просто льодом покривається. Думаю, боже, ну куди ще краще може бути? Коротше, приїхала додому, і я загорілася тим, щоб знову зробити, відкрити студію. Я відкрила у Кракові студію лазерної епіляції. Ми за 2 місяці вийшли в плюс, і десь на четвертому-п'ятому місяці ми вже повністю окупили проект. Знаючи те, що ми не купували апарат, але ми повністю окупили проект. От, і зараз навіть вже збираємо, можливо, на новий. <laughs> От, і хочемо розвиватися. Ціна апарату дозволяє швидко себе окуповувати. При тому, що ефект від лазерної епіляції на Феніксі дозволяє коштувати дорого, того що можна реально розвиватися, розвиватися далі, можливо, розвиватися на всю Європу, а можливо, і ще далі. От, тому поки амбіції такі.
Я заслухалась, якщо чесно. Дуже дякуємо, що поділилися цією історією. Це дуже цінно. І, в принципі, я так бачу, що вам дійсно довелось пережити велику масштабну історію, перш ніж прийти до того результату, який ви маєте зараз. Я вам щиро вдячна за інтерв'ю. Ви відкрились максимально, мені здається, люди, які будуть дивитися це інтерв'ю, точно мене підтримують. Успіхів вам великих в кожному вашому починанні. Це дуже-дуже круто.